Григорій Квітка Основ'яненко. Підбрехач. Бурлеск. Дуже недобре діло брехати. Брехнею, кажуть люди, світ пройдеш та назад не вернешся. Брехун собі ворог і людям зло робить. Усякий зна сю правду, одначе усяк бреше. Не нарівно. Один бреше на усі заставки, інший бреше потрішку, оглядаючися. А усе недобре діло брехати. Хоч ти на півпальця збрешеш, а лиха наробиш на увесь вік. Оглядітеся лишень круг нас, на кого карлючка закарлючиться. Отой, як сватався, так казав, що в нього дві слободи і грошей повні комори. Одурив дівчину, пішла за нього, та й плачеться по увесь вік, бо не тільки нічим содержуватися з діточками, та глядіть лишень, чи є що кусати. Другий позича гроші, божиться. Через год, каже, віддам. А год минув, не тільки рост, а й істе пропало. Інший каже: дайте попереду грошики, а я вам мудрих книжок понаписую. Грошики зчистив, а за книжками хоч і не приходьте. Дур дурнів, каже, одурив вас, буде з мене. Слухайте, ось вам кумедії. Та як усе розказувати, як, хто і коли збрехав, так і до світу не перекажеш їх. Ми тільки подумаймо об тім, що недобре діло брехати. Недобре для себе, а другому такого наробиш, що й не відчитаєш нічим. Ось слухайте. Просив Пархім Остапа, щоб пішов за нього старостою до Хіврі. Хівря була дівка годяща, була хазяйка, роботяща, мала й худобинку. А Пархім теж парубок голінний, хоч куди. Остап нічого робити, каже: добре, піду, аби б товариша зіскати. Зустрівся з Самійлом. Зділай милость, Петровичу Самійло, каже Остап, іди зо мною під брехачем за Пархома до Хіврі.
Та чи зумію лишень, каже Самійло, зроду не був у сім ділі. Та воно не трудно, каже Остап. Я буду починати брехати, а ти підбріхуй. Звісно, як старости брешуть про парубка, за кого сватають, а без брехні вже не можна. Я збрешу на палець, а ти підбріхуй на цілий локоть. То й закінчаєм діло, зап'ємо могоричі, а молоді опісля нехай живуть, як знають. Добре, Остапе, зумію. Піду добуду паличку і зайду за тобою, казав Самійло і потяг додому. Зібралися старости, як довг велить, узяли хліб святий під плече, палички у руки, пішли до хіврі. Увійшедши у хату, помолилися, хазяїну поклонилися і почали казати законнії речі про порошу, про князя, про куницю і звели на красну дівицю. Добре усе. Старі хіврині усе слухають. Далі почали розпитувати, що є у молодого. Та у нього чимало є чого, каже перший староста. Де то чимало, каже підбрехач, у нього усього є багацько. Є й волики. Та які волики, таки настоящі воли. Є й овечата, почина перший староста. Та які овечата, таки настоящі вівці, підбрехує Самійло. Є й хатина. А яка хатина? Настояща хата, новісінька, просторна. І у господарстві не дуже кому дає волі. Та таки і ніякому. Сам усім орудує і що хочеть, те й робить. Хіврині старі аж плямкають, що таке добро достанеться їх дочці. Та й почали питати, хто іменно парубок. От, е, коли знаєте, Пархім, сказав Остап. Терешкович, понура, договорив Самійло. Е, себто той е, кривий на ногу? Спитала мати Хіврина. Та він так, трошки храма на одну ногу, сказав перший староста. Де то храма? І не на одну, а він і обома не здужа ходити, підправив підбрехач. Та трохи чи не косий? Пита батько Хіврин. Та так, косенький на одно око, каже староста. Де то вже на одно? І не косенький овсі, він і обома нічого не бачить, доповнив підбрехач.
Та він щось горілку часто вжива? Питається батько. Ну так, вип'є потрошку, коли та коли, каже Остап. Де то вже коли та коли? Таки повсякдень, і таки не потрошку, а п'є, поки звалиться. Та, кажуть, щось там нашкодив, так чи не буде йому біди? Допитується батько. Яка там біда? Може, провчать трошки, сказав староста. Як то можна трошки? Його так гарно кат кнутом попоб'є, та й на Сибір зошлють, закінчив підбрехач. Після такої розмови що батькові та матері Хівриним робити? Випровадили нечестю старостів і трохи чи й не позивали ще за бешкет, що такого жениха приходили сватати їх дочку. А на хлопця пустили славу, що й повік не збув. Дуже недобре діло брехати.